Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Наталя. Це канал про в'язання і про інші речі, які можна створити своїми руками. Я хочу вас в першу чергу привітати вже з Різдвом Христовим, це свято, яке вже до нас прийшло, а також з прийдешнім Новим роком. І хочу побажати, щоб новий рік нам приніс обов'язково перемогу, обов'язково відбудову, щоб в новому році ми себе відчували впевнено, щоб це було не повернення до 24 лютого, а навпаки, щоб це був розвиток, щоб ми йшли вперед, ми себе відчували більш сміливішими, більш успішними. І новий рік, він, звичайно, буде теж важким, тому що післявоєнні роки вони не бувають іншими, але все одно, щоб ми бачили перспективи і ця впевненість в своїх силах, в те, що країна рухається в тому напрямку, в якому ми хочемо, щоб нас це тішило, нам це прибавляло більше наснаги, щоб ми творили, робили задля себе, для своєї родини, для своєї країни. Я ще хочу вам дуже подякувати, що під минулим відео ви мене всі дуже гарно так підтримали. Я розумію, що це такий аванс, мені приємно, дякую. І це був трохи такий неочікуваний ефект від цього відео, тому що я, в принципі, хотіла привітати саме своїх українців, чи людей, які знають українську, чи які підтримують українців, так? І я от такими величезними буквами написала українською мовою тільки для своїх, але ефект був такий, як треба. Всі зрозуміли вірно, і ті, хто відписались, Хто мовчки, хто не дуже. Я чомусь думала, що якраз там під відео будуть такі коментарі, що якщо не вмієш говорити, навіщо ти переходиш, чи, наприклад, взагалі навіщо ти відкривала канал там. Але, ну, тобто, ви мене так простимулювали, <laughs> що давай далі. Я дуже вам вдячна за це. Мені хіба що трохи незручно перед тими людьми, які з інших пострадянських країн, які розуміють російську, вони на мене підписалися, а я їх кидаю. Але зараз є така <laughs> чудова річ, як субтитри. Я ними теж користуюсь, коли дивлюсь, наприклад, в'язальниць, ну, не в'язальниць, скажімо так, рукодільниць. І В'єтнам, і Америка, і Голландія, Нідерланди, Нова Зеландія, дуже цікаві там майстрині, є чому повчитись. Тому я думаю, що якщо вам цікаво, то все одно залишаться ці люди зі мною. Головне не забувати ці субтитри завантажувати. Зараз YouTube пропонує субтитри автоматичні, але будь-якою мовою. Там можна зрозуміти. Ну, якщо я користуюся і розумію, то я думаю, що і ви також можете цим користуватися і розуміти. Я знімаю сьогодні 29 грудня, був дуже великий обстріл. Нам зараз дали світло, і тому я хочу використати цю нагоду, і є інтернет, я швиденько все завантажу, бо хочу вас привітати з новорічними святами. Але так, щоб це відео було не тільки про привітання, я трохи <laughs> покажу, а саме дві пари шкарпеток, які ще не показувала, але вони в мене готові. Одна пара, я її, на жаль, вам тут продемонструвати не можу, тому що вона знайшла свого господаря. Я в Інстаграм завела таку сторінку, там крамничка. Я забагато в'яжу, для моєї сім'ї це <laughs> теж забагато. І тому я вирішила зробити таку крамничку. Я завантажувала там різні фото своїх виробів, <laughs> але чомусь саме ці шкарпетки з залишків, тобто одна пара і інша, вони з залишків. Оця пара, яку придбали, це з залишків гарної пряжі, це Супебра Твіт від Ріко, і Drops Fable.
Це такі смугасті шкарпетки. Я спочатку їх в'язала зверху вниз, але щось я там не так розрахувала, і в мене виходило дуже великий цей верх до п'яти, а далі я щось там дуже маленький розмір, тому я вирішила в'язати навпаки від миску, і таким чином теж в мене там не зовсім смужки такі підряд пішли вже, але виглядає воно весело, гарно і навіть так по-новорічному. Я думаю, що, можливо, ці шкарпетки їх купили саме в подарунок. І інша пара, вона також з залишків, але це залишки вже такі, я їх залишаю у скринці, <laughs> такі моточки невеликі, там, ну, не зовсім такі маленькі, але там, наприклад, 10 грамів, 15 грамів. Я їх залишаю для жакарду або для таких кольорових акцентів, наприклад, резинка кольорова, п'ята та мисок. Ну, так цікаво. В мене була така пара, наприклад, вона дуже гарно виглядає. Чомусь я вирішила <laughs> їх дістати, значить, зважила їх. В мене там вийшло десь трошки більше 60 грам. Я вирішила, що це якраз підійдуть шкарпетки саме мені. У мене весь час якісь коротенькі шкарпетки. Ну, я такі люблю, вони мені подобаються, але оце зараз я якраз дозріла до високих. У мене тут аж 16 сантиметрів, оце до п'яти. І ще такий <laughs> момент, я не знаю, чому я їх зв'язала саме так, тому що я, коли оце все підбирала, я збиралась їх в'язати. Це виворітні ряди і така як резинка нерегулярна з лицьовими схрещеними. Я от сюди вставлю фото. В принципі, от такі повинні були бути шкарпетки, і навіть п'ята повинна була бути стронг, от з цим хеліксом, я все збиралась отак робити. Але перед цим я в'язала шкарпетки такі однакові, це тут починала резинкою 3 на 1, і далі переходила резинкою 7 на 1, з от такою п'ятою. Ну, і от все в'язала отак, тільки я в'язала великий розмір. І тому, коли я почала в'язати, я набрала 64 петлі, хоча для мене це завелико, мені 60, а можна і поменше. Я набрала 64 петлі, пров'язала все, і коли я вже <laughs> зв'язала, ну так і п'ятку пройшла, все пройшла, я тільки потім зрозуміла, а я то збиралась щось інше в'язати. Ну, але вже <laughs> Але вже я нічого не розпускала, тому що мені все сподобалось. По-перше, я помітила, що взагалі хелікс я не дуже люблю в'язати. Він мене якось заколихує до нудоти, коли оце всю шкарпетку в'яжеш від початку до кінця. Коли це якась ділянка невелика, то да, я нормально сприймаю. А от коли отак все підряд, мені щось важкувато, але не в цей раз. Я так думаю, і тому що я так в'язала на автоматі, тобто механічно це все набирала, що я просто відключилась і, знаєте, дуже якісь важкі новини в останні часи, вони накопичились, і я просто <laughs> взяла спиці, взяла пряжу і отримувала задоволення. Мені сподобалось в'язати хелікс, тобто я просто отримала задоволення від початку до кінця. Я нічого не перероблювала, ці смужечки. Мені подобається, що вони не нудні, вони такі веселенькі. <laughs> Ну, такі шкарпетки в мене. Це, в принципі, все. Ще раз хочу вас поздоровити з новорічними святами. Хочу, щоб у вас все ж таки був настрій, бо для цього наші захисники нас захищають, щоб ті, хто були в тилу, вони дітям, онукам теж принесли свято. І буду з вами прощатися до нових відео, до нових зустрічей. Па-па!